Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з волонтером Володимиром Мокрицьким. Розкажіть про вашу волонтерську діяльність і чим ви займаєтесь.
Я збираю трави на той, на, е, е, з потреби Збройних сил України. Шипшину, калину, м'яту, мелісу, е, глід, е, горобину, чорну, червону. Тут на перепис написано все, але
Скільки часу ви займаєтеся цією справою?
вісім років.
Що є найважче?
Важко, тому що і хребет болить, і все, важко стояти по кілька годин і смородину рвати, ну, але ніхто не хоче і ніхто не вірить. То продаєш на базарі, то то таке. Люди не вірять. Люди і показуємо вже, і посвідчення, і то, ну, але то таке. Ну, та що важко, бо я інвалід, по-перше, по-друге, вже, вже і роки, шістдесят три роки. Ну, але то, що можу, то роблю, тому що е, дехто, і як казав комбат, молоді, здорові відмазуються за, за доляри і не хочуть служити, не хочуть нічого робити. Ну, а, а ті каліки дійсно, що без них, без рук ще рвуться туди і на передову, і все. Ну, я так теж. Як я вже то, стільки років працюю, то треба вже якось, там буде видно, може війна кінчиться, то не буду працювати, буде видно.
Що виробляєте із трав?
Там виробляю, здаю на львівську волонтерську кухню, там е, пакети роблять чаї. І, е, ну, там на той, і, і супи, і все, на кип'яток кидають, вони собі там варять, і все.
На яких територіях збираєте трави?
Ну, та по цілому Буському району, як, по, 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 ну, як тепер це називається, Буську? Е, громада Буська, Краснянська, і, е, по, по цілому тому їжджу, на Соколю їду, і на то їду, і в Побожани, і тут, Кізлів, Журатину, попід сторони баби збираю шипшину там. Де є, то збираю, де як погода ще, як є погода, то не заїду ровером, як є добре, сухо, то заїжджаю. Так працюю помаленьку.
Скільки часу займає у вас збирання трав на день?
Та як коли часом і по вісім годин, я одного року сто двадцять літрів зібрав шипшини, то, то по вісім годин часом стояв, ноги боліли і все, ну але треба, там ще гірше сидіти в окопах. Тут,
Скільки найбільше трав ви збирали за час?
та я звідки знаю, я переважно раз на тиждень Славик приїжджає, забирає. Часом буває п'ять мішків, часом десять, я як коли, як назбираю, що як.
І декілька слів побажань нашим глядачам.
Ну, та що я буду бажати? Я казав, що я ще мрію хоч одного молодого волонтера виховати, але то мені, певно, не дасть. Ніхто нічого не хоче, ніхто нічого каже, пацан, е, той, грушки збираю. Давай плати, я буду збирати, каже. Все за гроші, все зараз ніхто не хоче. Молодь не хоче, ніхто не... І, і не вірять, і не хочуть. О, брали, дали учнів з першої школи в минулому році, то назбирали десять мішків грушок, було тринадцять учнів, вчителька, я був. Ну так послухали. А і то казали, що каже, от того року теж цвіт глоду, калину скубали, цвіт калини на місці там. В школі вони ще будуть, а на поле вони не підуть, а їх на поле не витягнеш. Та добре, що і в школі, тому що самому сидіти, то теж мама дев'яносто років має, теж мені вже допомагає. Ну, а самому то я би не встиг того всього зробити. А добре, що поїхали, і, і тут трохи допомагають. Може, зараз ще ті в другій школі теж учителі і технічні працівники, то теж липу багато на, начистили, наскубали того цвіту. Хто допомагає? Дають ті, в кого служить. О, у нас в селі внук служить, дає. В тому бузьку внук служить, теж дає. А той, хто не, не, не дає, то чорнобривці, то воно нехай цвітуть, нехай мені цвітуть, нехай будуть. Бо вони, е, чоловік дальнобойщик, вона теж по заробітках в Москву їздила, тепер в Польщу, їм того не треба. Вони, фу, що я, де, на що мені то.